Прошу сідати. Ви ще не сіли? Шановні колеги, перед тим, як розпочати засідання сесії, хочу оголосити хвилину мовчання за загиблими захисниками України, захисниками нашої громади. Прошу сідати. Відповідно до розпорядження Глибоцького сільського голови сімдесят чотири О від шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року про скликання шістдесят шостої позачергової сесії восьмого скликання. У відповідності до пункту двадцять частини чотири статті сорок два, частини чотири статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування у зв'язку з службовою необхідністю зобов'язую скликати шістдесят шосту позачергову сесію Глибоцької сільської ради восьмого скликання дев'ятнадцятого липня в сесійній залі Глибоцької сільської ради за адресою село Глибоці, вулиця Михайла Грушевського, два, дев'ятій годині тридцять хвилин. Порядок денний на руках. Хто за порядок денний, прошу голосувати. Прошу опустити. Проти, утримався. Рішення прийнято. Шановні колеги, для підрахунку голосів нам потрібно обрати лічильну комісію. Які будуть, будуть пропозиції?
У мене є пропозиція. Давидов, Храмцова, е, Лащенко. Боже, Шапаренко, я перепрошую.
Шабаренко.
Хто за відповідний склад комісії, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Шановні колеги, маєте обрати голову, заступника і секретаря лічильної комісії.
Да? Е, Голова Храмцова, заступник Давидов, е, секретар Шапаренко.
Хто за відповідний склад комісії, прошу проголосувати. Прошу опустити. В майбутньому підрах... одноголосно рішення прийнято. В майбутньому підрахунок голосів веде голова лічильної комісії депутат Храмцова Валентина Василівна. Шановні колеги, маємо обрати секретаря для секретаря ради для ведення засідання комісії, сесії, перепрошую. Які будуть пропозиції? Депутат Давидов вніс пропозицію депутата Шпаківського. Хто за, прошу проголосувати. Прошу опустити. Проти, утримався. Депутат Шпаківський участі в голосуванні не приймав. Рішення прийнято. Прошу зайняти місце. Будь ласка. Шановні колеги, перше питання – зміни до бюджету до Глибочицької сільської ради. Олег Петрович, будь ласка.
Дякую, Сергій Вікторович. Е, Тільки що проговорили е, зміни до бюджету на комісії. Є пропозиції підтримати е, ну, ті пропозиції, які були внесені на комісії.
Є ще пропозиції?
Немає.
Немає.
Є. Там треба внести в рішення пункт про те, що в попередній сесії, де ми виділяли шістсот тисяч, що він втратив сьогодні. Ми ж, ми ж перекидали.
Це зміни до бюджету, там ніхто нічого не втратив.
Ну, ми виділяли на одне, а він вже за зовсім інше зараз.
Там іде перерозподіл.
Перерозподіл коштів.
Розподіл.
Перерозподіл, правильно.
Да.
То ми так і зробили.
Шановні колеги, хто за проект рішення номер один, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно рішення прийнято. шістдесят шоста сесія позачергового восьмого скликання оголошується закритою.
Будь ласка.